Весна, сонечко пригріває землю і дуже швидко з'являються первоцвіти. Своїми барвами вони наповнюють нас радісними емоціями після тривалої сірої та холодної зими. Ми їх зриваємо, але зірвані або інколи вирвані з цибулиною первоцвіти – нищівна шкода природі. Первоцвіти – єдине джерело для живлення багатьох видів комах. Купуючи квіти в метро або на зупинках громадянського транспорту, кожен може стати співучасником знищення природи. Хіба настільки вам важливо, щоб день букетик простояв? Хіба не краще любуватись щороку в лісі на цвіт трав? Оберігайте первоцвіти, не рвіть і не топчіть ви їх, бо як їх будуть шанувати, то зацвітуть воно навік.